Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, якщо хто не знає. Сьогодні в нас свято Успіння Пресвятої Богородиці. Всіх вітаю зі святом і бажаю вам всього самого найкращого. Сьогодні я печу пиріг, сливовий смачний пиріг. Для пирога я взяла три яйця курячих сирих, борошно, сир кисломолочний, масло, цукор, всі інгредієнти і детальний рецепт дивіться під відео. До яєць додаю сто п'ятдесят грам цукру і злегка все перемішую. Далі додаю триста грам кисломолочного сиру і сто грам вершкового масла кімнатної температури і все перебиваю погружним блендером. Перебиваю до однорідної маси, щоб не було крупинок сиру. До перебитої маси додаю в два заходи двісті тридцять грам борошна. Також до борошна додаю трошки ваніліну або ванільний цукор, пів чайної ложечки солі і чайну ложку розпушувача тіста. Тепер все перемішую і додаю іншу частину борошна. Тісто замісила, відставляю його в сторону, а сама тим часом займусь сливами. Слив у мене дванадцять штук, розрізаю, виймаю кісточку і розрізаю одну сливу на чотири частинки. Сливи підготувала. Форму вистеляю пергаментним папером. Форма у мене двадцять два на тридцять два сантиметри, висота бортика чотири сантиметри. Але це не обов'язково таку форму. Можна взяти круглу, звичайну, для торту, будь-яка форма. Якщо форма велика, то пиріг, звичайно, буде дуже тоненький. Якщо форма менша, то пиріг буде вищий. Тобто дивіться, яка форма у вас є, у такій і печіть. Тісто за допомогою ложки розрівнюю по всій площі форми. На тісто рівномірно викладаю сливи, так якби їх трошки занурюючи в тісто.
Духовка вже в мене розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Відправляю туди пиріг пектися на тридцять п'ять-сорок п'ять хвилин. Пиріг готовий, виймаю з духовки і даю йому охолонуть. Ледь теплий пиріг посипаю цукровою пудрою зверху, нарізаю на шматочки і можна пригощати своїх рідних і близьких. Я ж можу насолоджуватися лише запахом пирога, але ж все-таки скуштую, спробую. Ну як же це так, готувати і не спробувати? Трошки тільки. Якщо любите корицю, можна, звичайно, трошки посипати зверху корицею. М-м-м. Як же це смачно! М-м-м. Кисленькі сливи, зверху цукор солоденький, пудра, тісто дуже смачне, ароматний, ніжний, дуже смачний пиріг. Приготуйте, вам сподобається. Всіх пригощаю, всіх. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі.